Всім доброго дня. Ну, Дядьки, підкажіть мені, будь ласка. Е, ось дивіться, реставрували такі вали на таких редукторах. Це редуктор ротора 700 серія комбайни. Бачите, тут реставрували, тут реставрували. І до мене звернувся один з підписників і каже: ну, я не пам'ятаю, який в нього там саме вал е, редуктора ротора, але каже, Толік, так само виробилися шліци і е, людина, ну, чоловік знайшов десь на розборці старого зразка. Вал не шліцами, а е, шпонка тут. Каже Толік, я її встановив з цією шпонкою. І він каже, вже хто наскільки відпрацював, він працює, а просто хочу реставрувати той вал, що в нього є вироблений, е, щоб був про запас. І запитує, чи можна, щоб ці шліци прибрати. Ну, реставрувати як під шпонку. Е, виходить, в чому плюс в чому плюс даної реставрації? Це те, що е, я не пам'ятаю по вартості, можливо, буде вона дешевша, е, ніж шліци, так? І ви, виходить, зберігаєте е, муфту, тому що фірма, з якою я співпрацюю, вони е, можуть. На муфті нарізать міс... Поняли? місце під шпонку. Виходить, реставрується вал, ставиться шпонка. А я буду просити, щоб ставили дві шпонки як мінімум. Думаю, чотири, напевно, не буде. Дві шпонки як мінімум, і в муфті, ту, що, як правило, ви викидаєте, також буде нарізатися два місця під шпонку. Спілкувався ще раз з, з цією фірмою, з директором, де співпрацюємо по реставрації. Він каже, що Толік: одна шпонка прирівнюється ну, на грузці, як до двох шлюців вала. Ну, ви знаєте, теорія теорією, але як... а практика є практикою. Я схильний вірити тому клієнту, який телефонував, що воно дійсно може так працювати. Ну, на ціні реставрації знову ж кажу, я не пам'ятаю, чи там є якась економія, коли так під шпонку робити. Але, як мінімум, вам тоді не доведеться викидати муфту, яка коштує кучу грошей. І також можна буде ну там, виходить на токарному, протачується вона і нарізається місце під шпонку. От єдине, бачите, Я вам задав питання і сам зараз єдине, чи буде там місце, щоб нарізати шпонку. Там же, а, хоча середина, можливо, навариться, вариться, це різатися не будуть, але наріжеться місце під шпонку. Блин, поговорив з собою. Не знаю, чи ви мене зрозуміли. Що ви скажете? Ви мене зрозуміли чи не зрозуміли? Яка ваша думка? Хто з таким вже стикався?